Всім, всім, всім привіт, Руслан, знову Майнкрафт, ось, і Редстоун селище. Так, ось. От я в попередній серії перебудував кузню, так, така вона тепер. Ось, хто не, хто не бачив, подивіться. І також це краще, а, добудував бункер. Ось. І я зараз хочу продовжити перебудовувати будинки. Ось, і, мабуть, вже... Так, ну я тоді той раз хотів дім рибалки. А, а ось дім рибалки. Так, ось тут є пірс, двері. Так, чистив, блін, не почистив. Так, ось. Зараз я почищу. Так, ось. І що ж? Так, розпочнемо. Так, для початку треба е, визначити, які блоки я тут буду використовувати. Так, це у нас люки. Це у мене люки. Люки у мене ось. Так, що там ще є у нас? Так, ну двері. Це і це там точно є. І, мабуть, ще ось такі от. Так, вікна, вікна, вікна. І, ага, тут ще є полублоки. Так, блоки, блоки. Так, от ще цегла. Так, замість факелів в мене лампи. А тут є. А, ні, тут темно. Тут стави. А, це лі... а, це ліхтарі. Так, повішу. От. Красиво. Так, і так, бочка і верстат. Так. Так, а, тут ще є сход. Ну, коротше, буду брати по ходу. Так, і розпочну я, мабуть, з фундаменту, бо, ну, не годиться таки.
Він має бути міць кам'яний. Так, от. Тут є. Так, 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 так. От, по ідеї, все є. Ага, так, є все. Так, как тоді так, да. Так, от, ну і, як ви знаєте, це швидко. Тому я це виріжу і зустрінемось, мабуть, коли я вже хоч якийсь прогрес у будівництві зроблю. Так, ось я вже зробив ці от колони. І тепер буду замінювати камінь на кам'яну цеглу. Так. Так, так, так. Ага, тут ще є. Ось. Так, так, от. Беремо. І дійсно так вони виглядають, по-моєму, не знаю, так новіше. Після будови. Так. Це ну, дуже багато всього тут треба. Так. Не так. Не так, люки. Ось. От. Не так. Так. Опа, так. Люки є. Тепер замінюємо дошки. Ось. Ну і коли я вже ще зроблю так, чи, чи, чи ні? Чи треба? Ну ось. Так. Ну, так, залишилося, так, залишився тільки дах. Я зараз буду робити дах. От. І коли вже буду закінчувати, то То, то, то ось я дах вже майже дороблюю. Залишилось тільки ось тут, тут сходи і ще ось тут от. І ще мені, мабуть, тут я ставлю ще полублоки. От. Ну, так, по-моєму, е, краще виглядає. Так. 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 Ну, так, так. Тоді ще треба. Ні, да, це, це на все воно так ставить. А ні, тоді, мабуть, без такого, щоб це було. Так, і е, що, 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 що? Що тут ще залишив? Ага, ще пірс треба ось це зробити. Так. А, так, скло замінити. А, двері замінити. І, і мабуть, ще якось цей пірс покращити. А як я ще не знаю. Так, ще треба взяти сходи. Так. А, воно ж так от. <clears throat> Не так воно тут стоять. Ось так. О, так. І тепер беремо ще землю. І ось тут. Ну, не знаю, по-моєму, пірс і так нормально виглядає. Так, тільки ось це отак. Так. Заборчик. Ось. Ну, а може так зробити, щоб... А, ні, так я не знаю. Так, от, щоб вони воду перекривали. Це вони як? Вони... А, добре, нахил. Так. Так і так. Так. Ну і от, в принципі, чому ще цей от, ось так от зробити. Тут поміститься чердак. Ось тут тут. Так, а це ідея. Зробити їх двоповерхневим. Це ж просто геніально. Так.
Ось так от. А тут верстак я передвину сюди. Ось. А сюди поставлю драб. Це ж просто геніально. Двоповерхневі будинки. А тут, тут можна от зробити скринь. Таку скринь, у, у, у яку класти, ну, всякі там рибацькі штуки. Так, чим, чим, чим торгуємо? Нитки за ці, все, що і відро з тріскою, три смарагди, блін. Нормально. Та й вийду. Так, ось. Ну, ще можна буде інші будинки ось так от зробити. Двоповерхневе. Щось ці от три, які я спочатку зробив, можна ще, ще теж пов-, ну, дах повністю вишневим зробити. Так, ось. І ще залишилася ось ця от одна кузня тут. В цьому напрямку і ще ось. Угу. Ну, ось таку от кузню мені треба замість цієї зробити. Та ні, ну це довго, це, мабуть, окреме відео треба робити, перебудував. Е, ось це от загін можна покращити, бо якийсь він маленький. Серйозно. Так, ось. Так, його треба зробити більш. Так, так, так. Кого ще? Цих. Так, все і ці є. Е, потім ще так, сіно. Ось це от і відро з водою. А, ще там ці. А, ще ж можна ці лошадки туди. Мабуть, треба лошадок спавнити. Е, це все призив золотом. Лами, коня. Тут є ці мул. От, мул. Краще буде мул. Мул це дійсно дуже клас.
Бо у нього є велика швидкість, як у коня, і, а ще він може переносити як осел. Ну, бо осел він повільний, а кінь він швидкий, але не може його перевозити. А от мул це такий їхній гібрид, я б так сказав. От. Тому це знадобиться для початку гри особливо. Тому якщо ви тільки починаєте своє виживання, також раджу вам зробити мула. Як, якщо що, вони розмножуються, якщо я, я не помиляюсь. Це, це треба знайти осла і кірочки. Так, ми зробимо так. Що? Кимка. Ні, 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 не так. Ой. Тепер сюди от заливаємо. По суті, от як чотири блока води, <laughs> але виглядає як один. Так, от тут ще сіна треба. Сіна. Так. Так. Сіна. От е, так. Два. Так, а ти не потрібно ти. О. Ні, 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 ти там. Ви там. Не залежки, дві свинки, дві корівки і дві вівці. А... Ні, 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 ти йди, йди. Давай, давай, давай. Так, е. Куди? Блін, не можна вилазити. Е, я не знаю, що з цим робити. А у них дуже великий хітбокс. І ось такі от я говорю. Вони ніде не, не перелазили. А, ще треба ще, ну, ще є одна. Тут. А, ще ось в мене така. Тут, не сподіваюсь, теж ніде не пер... Ці треба прибрати. Ой, блін, вони і так перелазять. Йо.
Тобто взагалі тут стіни не має бути близько країв. А, так от, ну тоді я не знаю, які тут гори. Не знаю, ось такі от. Так, от. Ага, так, це є і ще. А, так, ще ж треба вхід зробити. Так, віртку беремо. Це ось такий от вхід, щоб можна було тут сюди входити. Це чим, чим торгуєш? О, це смажена картопля. Оце. Незламність два шістнадцять смарагдів. Блін, фігів. п'ять смарагдів за, за паросток дуба. Блін. А у нього на, нормальні такі розцінки, що я можу сказати. Так бідним не станеш. Ні, що він бідним не стане, а ми станемо. Тут в мене двер на вишнева. Так. Так, так от. Чого ти? Що продаємо? О. Я не знаю, навіщо їх тут так, так багато. Але на всякий випадок. Нехай будуть. Так, ось дім рибалки. Вау, загони ті одинокі, я не знаю. А, а, це чанки, це прогружено. Я тут ще хочу, мабуть, не обмежуватися цією лавою, бо, по-перше, мені здається, її треба більше, бо ну, це треба буде ідіот. Вона дуже легко перестрибується, потрібно п'ять блоків лави. Ось, щоб не можна було. А ще в мене є дві карти. Ось перша, а ось друга. Ось ця от карта це... А, так. Це в мене просто карта, чому крім лави нічого не було. А це от карта саме селища. Ось.
Ось так от оце от в мене ось така стіна виглядає, це от обсидіан, це цегла. Там ще лава. От е, виден мій маяк ось такий от. Е, тут щось такий центр, ба, видно, я, які домівки перебудовані, а які ні. Ось. Ще ферми. От. Я ще думаю, як мені ось цю от ферму зробити діючою, бо от бачите, ось, ось тут от у мене має бути цукор. Тут цукор у мене є. Тут у мене має бути папір, а там цукор через те, що автокрафтер, він крафтить все. От, ну, йому потрапляє цукрова тростина, а він її відразу на папір. Я не знаю, як з цим боротися. Ну, ні, ну, мені там можна якусь, я не знаю, там намудрену систему зробити. Яку-небудь. Але, блін, вона скільки там буде місця займати. Та мені треба все компактно. Ну, хто знає, мені це в коментарях написати. Ось. Ну, а на цьому я відео буду закінчувати. Ось, якщо вам воно сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!